Вгадай хто? Skella! І це мій топ п'ять реслерів із WWE та інших промоушенів, з якими я би хотів матч. На першому місці Трунар. Ця жива легенда мене до всрачки лякала, коли я був малим і тільки починав дивитись рестлінг. Вся ця містика, вся ця потойбічна хрінь, це було не по мені. Ні, дякую. На четвертому місці Джо Гейсі. Я розумію, багато хто навіть не знає цю людину, цього реслера, але я його пам'ятаю ще з сі зет дабл ю, це дуже талановитий реслер, він може видавати дуже круті матчі, і я буду тримати кулаки на його майбутнє у WWE, бо зараз якось його використовують ну так собі. На третьому місці Піт Дан. Він для мене став відкриттям, коли появився ен екс ті ю кей. До цього я якось британськими промоушенами, ну, не дуже за ними спостерігав. І коли я його побачив, я такий: ого, я хочу з ним матч. Це ж талантище. На другому місці KewinOwens. Людина, в якої дуже рідка алергія, алергія на погані матчі. Я вперше його побачив у році так дві тисячі сьомому, це був сі зет дабл ю, як я пам'ятаю. І я на нього подивився, і це був той самий чувак із мемів, у якого, ну, нема майбутнього. А потім проходить декілька років, і він такий бац, чемпіон одного промоушену, чемпіон другого, третього. Перше місце LivMorgan. І я дивився дуже багато з інді-сцени, я виріс на інді-сцені, я знаю, що таке міжгендерні матчі. Мені це не примарилось. Я знаю, що вони існують. І я хочу міжгендерний матч з LivMorgan. Це дуже талановита виконавиця. І мені дуже подобається, як за останні два роки її використовують. Бо раніше це, ну, якось було не дуже, їй не давали розкриватись чомусь. А тепер топ п'ять виконавців з інших промоушенів.
П'яте місце. Річ Свон. Це дуже крутий реслер. І що дуже, дуже важливо, це один з небагатьох реслерів, яких я можу кидати. Не тільки мене, але й я можу кидати. На четвертому місці Джон Мокслі. Людина, яка довела, що можна починати з самих низів та стати чемпіоном усюди, де ти з'являєшся. Плюс це ultra-violent реслер, і я дуже люблю таке. На третьому місці людина, яка хотіла чхати на усе, що ти хочеш з нею робити, бо вона знає два слова – Lariat та психодрайв. І це Супердракон. Це дуже крутий реслер, це легенда. Я дуже поважаю Супердракона за те, що він один з тих, хто створив П В Г, Pro Wrestling Guerrilla. І він себе якось особливо не продвігав, він продвігав інші таланти. І я дуже здивувався, коли дізнався, що він навіть у W C W був. Альо, діду, тобі скільки років? На другому місці людина, яку я вперше побачив в Ultra-Violent матчі і дізнався, що це таке. Це Сік NickMondo. Я вважаю, що усі, хто дивляться рестлінг, хоч трохи за межами W W E, вони бачили його падіння. І він потім встав, він пішов на ринг, завершив матч та й виграв турнір смерті. Люди після такого не ходять, деякі навіть не живуть. А він таки встав. Що кажете? Трохи ламп залишилося? Іду, іду, іду. І на першому місці людина, якої, на жаль, вже нема у нашому світі. Це людина, в якої теж була дуже рідка алергія на ботчі. І це NewJack. Я дуже хотів би ultra-violent матч з NewJack, я багато про це розповідав своїм колегам. І я вважаю, що люди, які знають, хто такий NewJack, вони розуміють, що якщо ти робиш botch в матчі з NewJack, то в тебе будуть метелики у животі та трохи повиситься рівень заліза у тілі. Я зі своїми дівчатами не можу вже й дочекатися повернення до рингу.